Для хору. Псалом Давидів. Пісня Уся земле, покликуйте Богові. Тобі, Боже, належиться слава в Сіоні, і тобі має відданий бути обід. Ти, що молитви вислухуєш, всяке тіло до Тебе приходить. Справи грішні зробились сильніші від нас, ти наші гріхи пробачаєш. Блаженний, кого вибираєш ти та наближаєш, в оселях твоїх спочивати той буде. Наситимось ми добром дому Твого, найсвятішим із храму Твого. Грізні речі ти відповідаєш нам правдою, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі та сущих далеко на морі. Що гори ставиш своєю силою, підперезаний міццю. Що в і хомирюєш гуркіт морів, їхніх хвиль та галас народів. І будуть боятися ознак твоїх мешканців кінців землі. Ти розвеселяєш країну, де вихід поранку іде вечір. Ти відвідуєш землю та поїша її, ти збагачуєш щедро її, повний води потік Божий, ти збіжжя готуєш її, бо ти так приготовив її. Ти ріллю її насичуєш вогкістю, вирівнюєш грудя її, розпускаєш дощами її, ти благословляєш рослинність її. Ти добром своїм рік вкороновуєш, і стежки твої краплями товщу течуть. Пасовись капустині спливаються краплями, і радістю підперезались узгір'я. Луги зодягнулись отарами, а долини покрилися збіжжям, гукають вони та співають.